Навіть за частої відсутності світла і тепла через російські обстріли Київський зоопарк працює. Там зізнаються, евакуювати тварин не вихід, тому роблять якнайбільше, щоб ті почувалися комфортно. З допомогою пічок і генераторів підтримують тепло для рідкісних рослин і в ботанічному саду.
Горилі Тоні зі столичного зоопарку майже 52 роки. Це за людськими мірками понад 90. Тоні – єдина горила в Україні та одна з найстаріших у Європі. Через російські удари по енергетичній інфраструктурі та перебої зі світлом та теплом, щоб цей примат жив у комфортних умовах, працівники кілька разів на день підкладають дрова до печі. Евакуювати його неможливо. Через поважний вік він може не пережити наркоз. Так само дровами обігрівають і слона. На такій печі готують і їжу, якщо довго немає світла.
У вас збільшилась кількість роботи і навантаження по роботі. Ну, я скажу так попередньо, якщо порівняти з минулою зимою, десь відсотків на 50. Ну, люди розуміють, зараз всі об'єдналися, що треба вижити. Ну, а для нас головне, щоб тварини були у нормальному стані, в теплі, нагодовані, під наглядом.
Якщо тигри гуляють спокійно по снігу, на вулиці, екзотичні тварини такі морози переживають складно. Саме їм необхідне безперебійне тепло і підтримка температурного режиму не нижче 17 градусів. Деякі вольєри довелося додатково утеплити. У зоопарку кажуть, до надзвичайних ситуацій готові ще з 22-го року. Мають печі, генератори та запаси їжі, води і ліків для тварин.
У нас є декілька об'єктів, де є електричне опалення. Встановили генератори, десь булер'яни встановили, десь навіть встановили сухі вибасти. Тобто вони дають тепло і це не так дорого, як генератор, тому що генератор – це дорого.
Від морозів та відключення світла потерпає і Національний ботанічний сад імені Гришка. Найбільше страждають колекції тропічних та субтропічних рослин, які потребують стабільного температурного режиму.
Коли відмикали, було відімкнуте централізоване опалення від міста, так в Азалії, в Камелії там було мінус 5, ми фіксували, мінус 5 градусів інколи ми фіксували. У нас є така окрема оранжерея цимбідіум, де ми утримуємо в орхідні, це якби свята святих, у нас теж температура доходила інколи до нуля, але там є печі.
Ботсад запустив проєкт «Тепло для оранжерей». Завдяки пожертвам вдалося придбати два дизельних нагрівачі повітря та перекривати потребу з пальним.
Сьогодні є у нас централізоване опалення, але коли немає, наприклад, є пориви в місті і залишається ця оранжерея без опалення, без подачі електроенергії, тоді в нас залишаються оці дизельні пушки, які живляться від дизелю, але теж там вмикається оцей ланцюг Підключення генератора для того, щоб він працював.
У ботсаду кажуть, деякі рослини серйозно постраждали від морозів. Та найчутливішу колекцію орхідей, а в теплицях, де їх зберігають, температура іноді падала до нуля, завдяки дерев'яним печам таки вдалося зберегти. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.